На кожного жителя області по одному дереву. Понад 2 мільйони дерев та кущів планують висадити 6 квітня на Вінниччині. Лісгоспи вже заготовили для цього саджанці. Про це нам розповів начальник управління лісового та мисливського господарства області Анатолій Бондар. Садити дерева будуть з нагоди Міжнародного дня лісів, який відзначатимуть 21 березня. Подробиці у матеріалі далі.
Сьогодні найголовніше, щоб люди масово взялися за створення зелених насаджень. Це можна зробити заявку і зв'язатися з лісництвом, з Держлісгоспом, звернутися до нас в обласне управління лісового і мисливського господарства за телефонами 61 17 42, 61 16 39 і висловити своє бажання, хто, який трудовий колектив, в якій кількості хоче виїхати і куди виїхати.
Ми до цієї справи залучаємо наші навчальні заклади з управлінням освіти проговорено, якраз для того, щоб залучити до прибирання такі прекрасні лісові масиви, як лісопарк, інші лісові насадження, що ми робимо щорічно, забезпечуючи лісовою охороною десь певні там для цього тара, мішки, рукавички, транспорт, для того, щоб ми могли навести порядок в наших лісах і придорожніх смугах. І таким чином на теренах області ми вважаємо, що буде в день посадки лісу висаджено мінімум по одному дереву на кожного жителя Вінницької області. Це тобто більше 2 мільйонів дерев буде висаджено 6 квітня цього року.
Багатьом мешканцям Вінниці, інших населених пунктів захочеться озеленити свої двори, вулиці, кладовища, обеліски, пам'ятники. Знову ж таки, будь ласка, лісівники вас чекають. І це вже буде масовою участю людей в озелененні Вінниччини.
На 6 квітня запланований загальнообласний день посадки лісів. Усі охочі можуть долучитися до цієї акції і посадити своє дерево. Лісівники кажуть, саджанців вистачить усім.
Посадкового матеріалу в наших лісових розсадниках в цьому році вирощено понад 15 мільйонів штук. Це повністю забезпечує посадки лісу на всіх площах і дає можливість реалізувати його ще додатково всім бажаючим, сільським радам, школам, освітянським там, чи медичним закладам, для того, хто ЖЕКам, всім, хто хоче посадити. Посадковий матеріал у нас понад 60 видів. Це починаючи від лісових порід, дуб, клен, там, ясінь, граб, ціла гама порід є в нашому музеї. Оце якраз ті породи основні, які ми створюємо ліси і які ми пропагуємо для обсадки наших міст.
В рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» проводиться багато різноманітних заходів, і один із них – це конкурс на кращий дитячий твір, В якому беруть участь діти 5-8 класів, і конкурс на кращий дитячий малюнок, в якому беруть участь діти початкових класів. Ну, ось п'ятикласниця представила собі ліс, в якому діти і збирають гриби, і любуються квіточками, а хлопчик садить дерево, і зберігають мурашники, оберігають лісових звірів. І дитяча фантазія безкінечна. Ось наше майбутнє, майбутнє лісу в дитячих руках.
Оповідання та малюнки збирають лісгоспи області. Переможці конкурсу можуть заробити на своїх роботах від 1 до 5 тисяч гривень. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.